Треба сказати, що про фейки і вкиди ми будемо говорити далі в нашому ефірі, а поки ось про таке. Росіяни вдвічі збільшили виробництво винищувачів. Ну, принаймні, про це керівник ворожого Ростеху заявив своїм пропагандистам. Нібито тепер виробляють більше Су-30, 34, Су-35. Наші військові аналітики таку інформацію проаналізували. Звісно, тож це чергова брехня росіян, або вони дійсно навчились обходити західні санкції. Давайте розберемось.
Самолет упал. А что? Самолет упал. Подожди, я боюсь.
Так, російські винищувачі лякають своїх же росіян. Бойовий літак неподалік пляжу пірнає в Азовське море. Курортники не знають, як реагувати.
Упал в море, летчик катапультировался. Будем помогать или нет?
А це ще один казус за участі так званої сушки. З російського літака падає бомба на житловий район міста Білгород. Таких випадків самознищення військової потужності росіян безліч, але найбільші втрати авіація ворога все ж зазнає від Збройних сил України. З початку повномасштабної ЗСУ приземлили понад 300 літаків і майже стільки гелікоптерів. І тепер, схоже, сумну статистику пропагандисти вирішили балансувати умовно гарними новинами.
В два раза увеличили количество боевой авиации, которую выпускаем в адрес Министерства обороны. Это такие самолеты, как Су-30, Су-34, Су-35.
Так званими досягненнями хвалиться один з керівників ворожого Ростеха. Ця корпорація виробляє різноманітне озброєння для продовження російської агресії. Винищувачі Су-30, 34 та 35 – це літаки, які скидають авіабомби на українські міста.
Це багатофункціональний винищувач, тобто він здатний керованим озброєнням працювати як по повітряних цілях, так і по наземних цілях.
Після повномасштабного вторгнення Росія – найпідсанкційніша країна світу. Випередила навіть Іран, Сирію та Північну Корею. А щоб виробляти сучасні літаки, агресору потрібні сучасні західні технології.
Наприклад, на всіх цих літаках встановлені радіолокатори з фазованими антенними решітками. В основному в них, а також в навігаційних системах цих літаків і в системах управління озброєнням є дуже багато іноземних комплектуючих. В основному це американське і європейське виробництво.
Ймовірно, росіяни знайшли варіанти, як обходити санкції, кажуть наші аналітики. По-перше, купують необхідні запчастини через посередників, які не гребують перепродавати агресору західні технології. Ще спосіб – співпраця з так званими фірмами-одноденками.
Створили фірму, продали все, фірму цю закривають. І це, безумовно, ускладнює санкцій проти таких фірм.
А ще розбирають звичайні пральні машини та холодильники на деталі для своєї зброї.
А минулого року і на початку поточного року вони навіть змушені були знімати певні, скажімо, певну електроніку, певні електронні деталі навіть з побутових приборів.
За умовами та темпами виробництва російських винищувачів ретельно стежить Україна. Інформацію про двократне збільшення вважають черговою брехнею.
Ну, по-перше, вони брешуть, бо для росіян це характерно. У 2021 році, тобто до війни, вони випустили 19 бойових літаків. 22 рік вони випустили 27 бойових літаків, тобто на 50% виробництво збільшилося. В цьому році три партії, максимально 12 літаків.
Збирати сучасні літаки росіянам буде ще важче, адже місяць тому ЄС ухвалив черговий пакет обмежень для країни-агресора, який посилить боротьбу з обходом санкцій через треті країни. До санкційного списку додаються 87 нових організацій, які підтримують військово-промисловий комплекс Росії. Ці компанії зареєстровані в Китаї, Узбекистані, Арабських Еміратах, Сирії та Вірменії. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.